Всім привіт! Сьогодні коротко про те, як складати турнікет. Я обіцяв, тому свої обіцянки я виконую. Отже, в критичній ситуації турнікет вам треба буде накласти протягом 15-20 секунд. Відповідно, часу у вас буде обмаль, у вас буде адреналін, руки будуть труситись. Буде це на вас чи на побратима, неважливо. У вас є 15-20 секунд, поки ви не втратите силу в руках, ну і свідомість. Приблизно люди до 30, 38, 40 секунд втрачають свідомість від масивної кровотечі. Тому турнікет важливо не просто носити десь спереду в доступному місці, наприклад, якось тут, так, в підсумку, щоб можна було дістати його обома руками. А ще й важливо його правильно складати. Так от, як його складати? Фірмові турнікети, як, наприклад, ось цей кат, ось, складені відразу правильно. Тобто вони йдуть з заводу в бойовій позиції. Зверніть увагу. Оця ліпучка відкрита, тобто важіль доступний, можна ним легко працювати і можна його буде зафіксувати. Особливо, коли він у вас на руці, ви не будете пальцями, особливо в рукавицях, ловити цю ліпучку, відкривати і втрачати дорогоцінні секунди. Це перше. І друге, він складений так, що ви можете його одною рукою, вхопивши, витягнувши з підсумка. От у мене він в підсумку лежить ось так. Ви його просто витягуєте відразу рукою, навіть в темноті, з закритими очима, там, під дощем, під вогнем, намацуєте ось цей кінець, буде він червоний, чорний, неважливо, є різні. І відкриваєте. Відкриваєте просто одною рукою, у вас відразу петля. Після цього ви просто накладаєте його на руку. Зверніть увагу. Так, що у вас ось ці вушка ззовні, тобто вони не заважають вам працювати важелем. Ну і далі всі знають, що робити, я думаю. Так от, як складати правильно так, щоб оці долі секунди не втрачались при відкритті турнікета. Відкриваємо турнікет. Да, це великий, великий пояс. Важливо, щоб він був повністю розправлений, тому дивимося, щоб оцей важіль не був закручений. Особливо, якщо ви з ним тренуєтесь, бажано його розпрямляти. Що таке турнікет, всі ми знаємо, я думаю, це стропа, яка йде всередині більшого пояса, більшої стропи. І оцей важіль саме крутить внутрішню стропу, яка натягує, створює тиск зсередини. Причому цей пояс фіксує її на тілі і дає можливість комфортно застосовувати. Тобто у вас не буде стягнення шкіри тонкою стропою і розривів. Це дуже важливо, тому що травми після застосування турнікета, наприклад, іннервація пальців, так і так далі, це дуже неприємна штука. Так от, турнікет, правильний турнікет Зроблений так, що він працює по всій довжині, тобто він дає можливість оцій стропі стягнути тканини, м'язи кінцівки і притиснути артерію до кістки, тому що артерії по тілу йдуть всередині під м'язовими тканинами і ззовні кістки. Ну, так побудований скелет, що вся сантехніка в тілі йде по скелету, по кістках, тому що зручніше було в природі так проводити нашу кровопостачальну систему. Розпрямили турнікет, так? Він у нас повністю розпрямлений. Далі берете, от як я це роблю, берете правою рукою за пряжку, лівою рукою вставляєте ось сюди кінець липучки. Далі перехоплюєте так, щоб у вас, ну мені зручно, наприклад, ось цим пальцем тримати за вушка з цієї сторони. І складаєте, затягуєте так, щоб турнікет склався наполовину. Ось він складений наполовину. Далі. Що ви робите? Ви знову складаєте його наполовину. Таким чином липучка приліпає одна до одної, і у вас повністю відразу вже бойовий складений турнікет. Ну, ще важіль заведете всередину, і ось в такому вигляді ви його просто кладете куди-небудь, під сумок, в аптечку, неважливо. Кудись на тілі. Да, він може бути на поясі. От у мене ще на поясі є. Десь там є турнікет. Тобто, коли ви знімаєте, наприклад, плитонос, у вас ще є можливість носити турнікет на тілі, не втрачаючи потенційну безпеку. От, якщо він у вас складений правильно, ви його просто одною рукою, закритими очима відкриваєте, і відразу він у вас петлею. Все. Героям слава! Не хворійте!